Всім привіт! Попросили мене заказати задній стоп для автомобіля. І ось пошукав в інтернет-магазинах, знайшов ось такий. Ціна його була 3 долари і 92 центи. Але, дякуючи акції, заплатив за нього долар 55. Я брав дві штуки, але покажу вам лише одного, інший такий самий. Зразу дивіться, який короткий дротик. Потрібно буде самому додати дріт, щоб можна було підключити цей стоп. І дротики тут ось такі дуже-дуже бідові. Не знаю, <clears throat> можливо, прийдеться і замінити повністю ось цей такий, ну, ненадійний на перший погляд дріт. В комплекті до стопа йшло ось таке металічне кріплення. Воно не досить таки надійне на перший погляд, але якщо його прикріпити і той стоп не чіпати руками, думаю, тримати буде. І ось такі болтики з гайками. Все виглядає досить таки по-бідному. Дріт ненадійний, ну, але, повторюсь, долар 55 рахую досить непоганою ціною. Пізніше перевірю їх, я їх ще не перевіряв, але бачу, що тут все нове, не розкручене, не ремонтоване, тому, думаю, проблем з цим не буде.